Добрий вечір, кажемо поважній аудиторії глядачів телебачення Кагарлицької громади. Слава Україні! Героям слава! Збройним силам України, волонтерам і всім тим, хто непохитно боронить ось вже дев'ятий місяць наше право на соборну незалежну державу. Тижневик Кагарличчина до вашої уваги. І ось що стало темами інформаційного випуску. На засіданнях оперативного штабу увага акцентується на початку опалювального сезону і необхідності економити електроенергію. Новини про тарифи на тепло. Як виходитиме Кагарлицька багатопрофільна лікарня із фінансової скрути і боргів по зарплаті? Про це йшлося на зустрічі медиків, депутатів і міського голови. Як продовжують діяти освітні заклади у час воєнного стану в нашій громаді? Хлібороби завершують господарський рік. На злеті жовтня згадаємо славного земляка, народного художника України Карпа Трохименка. Інша інформація і прогноз погоди у фіналі інформаційного випуску. Щопонеділка і щоп'ятниці відбувається засідання оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану. І на тих засіданнях незмінно присутній наш кореспондент. У понеділок, 24 жовтня, засіданню штабу передував виконком Кагарлицької міської ради.
Оперативні штаби проводять свої планові засідання двічі на тиждень у понеділок і в п'ятницю. 24 жовтня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта в черговий раз закликав усіх економити споживання електроенергії. Про це він говорив і доповнюючи інформацію начальника Кагарлицької поліції Вадима Бандури.
Є наказ військової адміністрації, вивіски, додаткові всі освітлення, які, будемо так говорити, можна сьогодні не використовувати, дано доручення поліції також реагувати для того, щоб все-таки людей призвати, закликати економити енергоресурс. Працюємо в цьому напрямку.
Медики громади доповіли, що кількість хворих на ковід за минулий тиждень зменшилась. Заваптекою номер 9 Кагарлику Галина Осадча повідомила.
Фельдшера можуть виписати бумажняний рецепт, ми відпускаємо, звичайно.
А, паперовий діє, ага. Тобто,
Паперовий діє, але якщо система, ну, лікарі не підключені до системи електронної. Ну, якщо наші, наприклад, по селах фельдшера вони не підключені, то вони мають право виписати паперовий рецепт і отримати, і людина може також.
а тоді як вести його тоді? Чи...
Ну, зараз немає ж його предметно-кількісного обліку.
Хорошо, це добре. Старости, ви почули, антибіотик ми можемо сьогодні на основі виписаного виписують.
Ну, так фельдшера і отримують, і да.
Хорошо, в паперовому вигляді.
Начальник регіонального відділу Держпродспоживслужби Іван Лисенко довів до відома присутніх.
Зареєстрований випадок сибірки у Богуславській громаді Обухівського району Київської області. Ми знаємо, що сибірка, вона небезпечна для здоров'я і людей, вона гостроінфекційне захворювання, викликає як шкірні захворювання, так і захворювання органів дихання, кишечник і так далі. Небезпечно. То нами була проведена робота, проаналізовано вакцинацію, хто де довакцинуватися. Вакцинка, слава Богу, у нас є. По господарствах ми деяких довакцинували, деякі запланували, ну, по графіку на наступний тиждень. І, користуючись цим моментом, хочу знов закликаю наших громадян не купувати м'ясо на стихійних ринках.
Починаючи із 26 та 27 жовтня заклади освіти Кагарлицької громади відновлюють роботи за очною та змішаною формами навчання. Частина закладів освіти Кагарличчини почне працювати за дистанційною та змішаною формами навчання 26 жовтня, а ще частина 27-го. Те, що не всі запрацюють в один день, пов'язане з потребою встановити належний тепловий режим у класних кімнатах ліцеїв, гімназій та дитсадків. Нагадаємо, що раніше було прийнято рішення, що заклади освіти Кагарличчини працюватимуть дистанційно із 24 по 28 жовтня.
На виконкомі начальник відділу архітектури, містобудування і житлово-комунального господарства Володимир Бойко проінформував про звернення підприємств, які постачають тепло на ряд об'єктів соціальної сфери, зокрема у навчальні заклади Кагарлика та окремих сіл громади, щодо запровадження нових тарифів на їхні послуги. Товариства «Теплотрейд» і «Укртеплопостач» представили відкориговані тарифи та їх економічне обґрунтування, звичайно, підвищені порівняно з минулим. Через ріст цін на дрова, брикет та інші складові тарифу він і збільшився. Виконком затвердив відкориговані тарифи. Але для споживачів у даному випадку тепла, відповідно до закону України,
Вони залишаються на тому рівні, які були зафіксовані на 24 лютого 2022 року. Тобто всю решту чинним законодавством і бюджетом 2022 року, законом про бюджет 2022 року буде проведені відшкодування різниці тарифів як в цьому році, так і на протязі військового часу і 6 місяців після його завершення будуть відшкодовуватися різниця тарифів. Тобто ми з державного бюджету.
З державного бюджету.
подальша декомунізація і дерусифікація суспільного простору в Україні. Це було темою виступу на виконкомі виконуючої обов'язки начальника відділу культури міської ради Оксани Литвин. У цьому плані лише в Кагарлику підлягають перейменуванню 27 вулиць і 7 провулків, а також 5 назв вулиць у 11 селах Кагарлицької громади. Створено відповідну комісію, вона провела кілька засідань і звернулася до міського голови з пропозицією про громадське обговорення.
Це проводитиметься Задля того, щоб завершити процес декомунізації та дерусифікації і залучити громадськість до цих моментів. Зокрема, пропонуємо провести громадське обговорення щодо зміни назв вулиць, провулків, які названі на честь російських та радянських діячів, політики, літератури, мистецтва в населених пунктах Кагарлицької міської територіальної громади, а саме у місті Кагарлику вулиці Пушкіна, Гайдара, Тургенєва, Толстого, Маяковського, Чехова, Островського, Горького, Чайковського, Разіна, Суворова, Кутузова, Тітова, Гагаріна, Попова, Комарова, Мічуріна, Павлова, Нахімова, Челюскіна, Папаніна, Щорса, Чапаєва, Ватутіна, Ковпака, Кошового, Зої Космодем'янської, Піонерська, завулки Чапаєва, Тітова, Разіна, Гагаріна, Ватутіна, Тургенєва, Маяковського. В селах підлягають перейменуванню такі вулиці, як Горького, Гагаріна, Комунарська, Кошового, Пушкіна. Це такі села Бендюгівка, Гороховатка, Демівщина, Новосілки, Переселення, Слобода, Стави, Калча, Чернігів, Шубівка та Землянка.
Мова і про демонтаж написів російською мовою, зміни років війни з 41 на 39, демонтаж радянської символіки, де вона ще лишилася. Тож, шановне товариство, і ви можете долучитися до процесу оздоровлення та українізації нашого суспільного простору. Міський голова, зокрема, зауважив з цього приводу.
Коли останні перейменування по місту ми робили, ну, була така домовленість все-таки Дмитра Трощинського десь запропонувати по місту перейменувати якусь вулицю, бо коли ми нові, якраз тоді розпочалися воєнні події, і військові нас попросили, ми називали вулиці на нових масивах, прив'язки погоджували з учасниками АТО, операції Об'єднаних Сил. І нам тоді не знайшлось місця для Дмитра Трощинського.
Чого б не згадати і не пошанувати у назві однієї з вулиць міста ім'я нашого сучасника, непохитного патріота, скаліченого радянською системою українського письменника Миколу Кагарлицького. Він уродженець Черняхова, фанатично був відданий українській культурі, писав про її діячів. У Києві нещодавно з'явилась вулиця Миколи Кагарлицького замість маршала Тимошенка. А нам, землякам письменника, хіба гоже відстати від столиці саме в цьому плані? «Батько наш Бандера», співають українці. Іменами провідника організації українських націоналістів та його побратима Романа Шухевича теж можна назвати вулиці. Справа за небайдужістю мешканців і влади.
ДТЕК, Київські регіональні електромережі, закликав жителів Київщини споживати електроенергію помірно, максимально знизити її споживання. Кагарлицька міська рада довела кожній установі, підприємству, організації план зменшення споживання електроенергії. А як із цим справи у сільгоспвиробників?
Про це ми запитали заступника Кагарлицького міського голови Івана Сємцова, який опікується там аграрними питаннями.
І кожен зараз задумується десь якогось генератора, особливо це зв'язано в кого тваринництво, там дуже важка ситуація. Ну, ще в кого таке рослинництво, то там, ну, не почистив сьогодні, не включив, то включив там очисну машину чи сушилку там пізніше трохи, але теж воно зв'язано. Сушить, зерно ж буде пропадати, кукурудза ж буде грітися, вона дуже, це полуолійна культура, вона гріється буквально сутки і вже починає біліти, цвісти. Якщо більше як 17% вологість, вона більше суток не лежить. Її треба зразу або не молотити, з поля не вбирати, або зразу пересушити.
А з тваринництва?
А з тваринництвом гірше, то що дойки, вичистка гною, там все на електроенергії. Там тільки і дойка ж попадає там, допустимо, ранішній або вечірній час, а там якраз цей час і виключають.
Охолоджувати молоко.
Да, його треба охолоджувати, і доїти, і охолоджувати. Так що тут проблема, і зараз дивляться кожен, у нас, на жаль, небагато тваринництва, але в кого є, то задумуються вже про великі генератори від 50 до 100 кВт.
Великі це які?
Вони є, але вони дуже дорогі. Ну, така вимушена міра, їх потрібно купляти. То, що ми не знаємо, що буде завтра, може бути ще гірше. Поки покращення ж ми не бачимо.
І місцева влада вплинути на це не може.
Ми на це не можемо вплинути, на це ніхто не може вплинути на цей графік.
На графік. На графік, да?
Да, це тут, ну, військовий стан, війна.
Реформа практичної медицини у свій час почалася із первинної ланки сімейної медицини, і вона з цим загалом упоралась. А ось реорганізація сфери медичних послуг другої ланки, вторинної, тобто наступного рівня практичної медицини, у нашій громаді, втім і не тільки в нашій, наразилася на камені спотикання. Як далі бути цій галузі охорони здоров'я в нашому краї, і йшлося під час зустрічі частини колективу Кагарлицької багатопрофільної лікарні, ряду депутатів міської ради і міського голови Олександра Панюти. Зустріч відбулася 25 жовтня. Багатопрофільна лікарня опинилася у важкій ситуації через нестачу коштів. Так, на пакет послуг, який на зібранні називали 49-м, з початку року Національна служба здоров'я України мала виплатити лікарні 10 мільйонів гривень. Але на кінець жовтня колектив з названої суми отримав ледь половину. На одній з обласних нарад у Департаменті охорони здоров'я повідав міський голова Олександр Панюта.
То нас попередили, що не чекайте, пакет цей, тобто ці кошти, ну, будемо так говорити, ви недоотримаєте до кінця року і на наступний рік Не розраховуйте на даний пакет.
Борг по зарплаті перед колективом багатопрофільної лікарні на 1 жовтня перевалив за мільйон гривень. Не така вже значна сума, але до кінця року не видно перспектив подолати заборгованість при нинішніх умовах оплати і кількості персоналу. Чому так сталося? Свої точки зору висловлювали учасники зібрання. Заступник міського голови Валентина Циганок за підсумками названої наради прокоментувала порівняльну таблицю заробітків медиків різних регіонів. Як бачимо, цей показник у Кагарлику вищий, ніж в Обухові, у Київській області і в цілому по Україні. Є над чим поміркувати. Прозвучали і такі красномовні цифри. У Рокитнянській багатопрофільній лікарні на 140 ліжок 220 чоловік персоналу, у Кагарлику на 130 ліжок 287 осіб персоналу. Та не тільки це причина надзвичайної фінансової скрути.
Можливо, ми не заробляємо ті кошти, що нам, щоб нас, як кажуть, забезпечити нас і нашу лікарню тим всім, що необхідно. Але я вважаю, що, можливо, нас поставили таке положення. За ці 2 роки, я не хочу нічого казати, але НСЗУ ні на копійку не підняло
Вартість пакету.
вартість пакетів.
Але ж за 2 роки підвищувалися зарплати, ціни на енергоносії і послуги, на ліки і медичні засоби. Директор багатопрофільної лікарні Марія Недолько свій виступ почала із подяки колегам, які працюють поряд з нею і підтримували керівника в її починаннях, а потім повідомила про свій намір піти зі своєї посади.
Коли людину не чують, коли людини не хочуть зрозуміти, дуже важко працювати.
Втім, далі Марія Миколаївна брала активну участь у подальшому ході зборів. Зокрема, сказала, що за рік лікарня купила переносний УЗІ-апарат, фетальний аудіометр, відремонтовано флюорограф. Необнадійливим стало повідомлення Марії Недолько про те, що, скоріше всього, наступного року Національна служба здоров'я України не підпише з Кагарликом пакет по наданню медичної допомоги по ковіду. А це понад 18 мільйонів гривень, які не надійдуть до лікарняної скарбниці. Виступали також завідувачка поліклініки Валентина Павловська, завідувач хірургічного відділення Анатолій Виговський, невропатолог Ніна Поліщук, а також депутати міської ради Сергій Будюк, Олександр Широкоступ, Григорій Кулініченко, Юрій Береговенко. Погоджуючись, що менше пацієнтів у Кагарлицькій лікарні означає і менше коштів від Національної служби здоров'я, Юрій Береговенко, зокрема, сказав.
Купа людей, купа просто людей їздить в Обухів, в Миронівку, у Київ.
Я з вами згідна.
Знову давайте задамо питання, чому?
Чому? Люди сюди ходять тільки ті, які не мають можливості поїхати десь в друге місце.
Із 42 мільйонів, виплачених у 2022 році Національною службою здоров'я України Кагарлицькій багатопрофільній лікарні, 41 мільйон пішов на зарплату. Тож оптимізація неминуча, зміни неминучі, в тім числі у ставленні до пацієнтів. На цьому акцентували і Марія Недолько, і міський голова Олександр Панюта. Варто сказати і про понад 18 мільйонів гривень, які отримала медицина з бюджету громади.
Якщо доходів немає, то нас зменшувати видатки. Ви зрозумієте, ми повинні жити в межах тих коштів, які ви отримуєте від Національної служби. І станом на сей час виникла така ситуація. Якщо ми сьогодні нічого не робимо, через місяць ви приїдете і скажете, у нас заборгованість за місяць, а потім виникне за два. Якщо ми не змінимо себе, не змінимо роботу нашої лікарні, структуру, у нас просто не буде чим її утримувати. І якщо депутати, які є засновниками, і правильно сьогодні підказує і Будюк, і Береговенко, треба щось міняти, іначе ми втратимо її зовсім. Буде те, що у Ржищеві.
У Ржищеві, по суті, лишилася тільки первинна медична допомога. Врешті депутат міської ради Сергій Будюк запропонував створити двосторонню комісію, яка має детально вивчити ситуацію і до найближчої листопадової сесії міської ради подати пропозиції, запропонувати вихід. Тут же комісію створили. Олександр Панюта зачитав її склад, до якого увійшли представники юридичної і фінансової служб міської ради і лікарні, медики-посадовці і депутати міської ради. Зустріч тривала близько 2 годин. Її учасники розходилися, гадаємо, із суперечливими відчуттями та думкою. Без оптимізації лікарня не зможе далі існувати. Аграрії на полях завершують господарський рік. Найскладніший рік в історії незалежної сучасної України.
В агроформування громади продовжується збір пізньої групи сільгоспкультур, посіви яких становлять більше 32 тисяч гектарів. Як розповів нам заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов, який опікується там аграрними питаннями, соняшник зібрано на 95% запланованих площ.
Така склалася ситуація, що і врожайність ну, не набагато, але нижча, як прошлий рік. Якщо взяти по соняшнику, то було 30 прошлий рік, в цьому році тільки 23 центнери. Це тобі на 7 центнерів менша врожайність. Це дуже потужне зниження, скажімо так. Якщо взяти по площі, якщо у нас майже 12 тисяч посіяно соняшника, то це який великий недобор.
Ну, і крім цього, що погано ми збираємо, ну якби не погано збираємо, а не дає погодні умови, не дають збирати. Ще дуже великий вплив є і цінової політики. Знаємо, що ціни в цьому році ніякі, і просто фермери і сільхозвиробники в цьому році просто виживають. Десь щось трошки продав, щоб купити солярку, щоб продовжити далі цикл виробництва. Сьогодні ж продовжуємо і досі сіяти пшеницю, ще не всі площі засіяні. На жаль, тільки засіяно 3 тисячі, хоча ми сіяли і 7, і 8 тисяч пшениці.
А пов'язано це з тим, що немає нормальної ціни і взагалі покупця на пшеницю. У декого ще 20% її торішньої залишається в коморах. Трохи був рух, коли почалася реалізація, пішло зерно з портів України. Зараз вивезено всього 5 мільйонів тонн, колись у цю пору вивозили 15-20. Зараз ціна низька знову, попиту немає.
Але руки фермери не опускають, площі пшеничні досівають, я думаю, ще там гектарів 500-600 посіють, хоч і дуже пізно, але бачимо, що така погода тепла. Ну, сіяли ми навіть, були такі роки, що сіяли і на самого Михайла.
Уже зібрано гречку зі 100% площ, продовжує Іван Семцов. Урожайність трохи нижча, ніж торік. 79% сої, мінус 4 центнери з гектара. Триває копання цукрових буряків, зібрано всього 14% кукурудзи на зерно. А чи є місця в аграріїв для зберігання збіжжя? Запитали ми у співрозмовника.
Зберігати, кожний собі щось приспособився, викручується, а то через що потрошки щось продає попереднє, щоб слідуюче положити. От сьогодні, якщо не продав пшеницю, не продав сою, і соя ще дозбирується, а кукурузу куди збирати? Ну, багато вивезли, нам добре тут склалося так, що багато забрало на ЗВКК, ну, це ряба, будемо так по-простому казати.
Угу.
Що вони дуже багато викупляли і влажного соняшника, і різного, і прямо з поля.
Виручили.
Вони виручили, до них вивезли. Ну, зрозуміло, що які ціни, яке що, вже за це ми, як би казав, мовчимо. Але хоча б щось забрали з поля і було куди положити і де посушити. Бо ще не в кожного є і сушильні агрегати, і в цьому році і ціни на енергоносії, знаємо, які, і все остальне.
Отож, хід осінньо-польових робіт триває. Хлібороби використовують усі можливості задля успішного збору цьогорічного урожаю та закладають підґрунтя для майбутнього. Побажаємо їм успіху у цьому.
Щойно 25 жовтня минула 137-ма річниця з дня народження народного художника України, лауреата Шевченківської премії Карпа Дем'яновича Трохименка. Карпо Трохименко народився у селі Сущани, тоді Київського повіту, а нині Кагарлицької громади. Згадаймо славного земляка. Доля відміряла Карпу Трохименку 94 роки сповнених творчої і педагогічної діяльності. Перша світова і перші п'ятирічки, шевченківська тема і життя простих людей відображені на його полотнах. Послухаймо розповідь фахівця.
Життя Карпа Дем'яновича було дуже важким, але духовно багатим. В 3 роки помирає його мати, в 14 батько, і його бабуся здає в іконописну майстерню у Київ, де він після трішечки того, як попрацював, вступає до художнього училища і далі потім після екзаменів вступає і закінчує Петербурзьку академію мистецтв. Трохи згодом повертається на Кагарличчину в 23-26 роках, де працює у Ржищі викладачем і займається просвітницькою діяльністю в Сущанах. У Карпа Дем'яновича Трохименка є дуже визначні картини. Перша його картина, яка виходить у 44-му році, це «Дніпробуд». Це перший був реалістичний твір його, і дуже ціниться вона, ця картина. Трохи згодом велику частину його колекції займає шевченківська тематика. Визначна картина Шевченко у Енгельгардта. І далі дуже багато картин, які написані на шевченківську тематику. Взагалі, дуже тісний зв'язок був у Карпа Дем'яновича із земляками і, до речі, із нашим музеєм. Він подарував близько 14 картин у музей, вів активну переписку. Наші співробітники були на святкуванні його 90-річного ювілею. І взагалі ми дуже пишаємося, що такий у нас визначний земляк. Його картини містять біля 300 картин, написані фарбами, і десь близько 90 – це графіка.
Сповнені світла, надій, але часом і сумовитих роздумів. Полотна Карпа Трохименка «Катерина». Саме за художню Шевченкіану став він лауреатом Шевченківської премії. У святковий день Григорій Сковорода задумалась. Ставши знаменитістю, не цурався Карпо Дем'янович земляків, зустрічався, дарував, як ви чули, картини у наш музей. Ось на цих світлинах земляки вітають народного художника із 90-річчям. Зустрічав дорогих гостей щиро, з незмінною усмішкою. Спілкувався активно, у музеї збереглися його листи до музеїстів, де він пише про засади експозиційної роботи, як її бачить художник. Помер Карпо Дем'янович Трохименко Теж у тому ж місяці, що й народився, у жовтні. У 79-му році, проживши 94 літа, похований на столичному Байковому цвинтарі, де встановлено йому пам'ятник. А до сторіччя з дня народження Карпа Трохименка на будинку, де він у Києві жив, відкрили меморіальну дошку.
І у фондах музею ми маємо дуже багато експонатів по творчості Карпа Дем'яновича Трохименка, його картини, але, на жаль, оскільки зараз війна, ми їх не можемо показати. Ми маємо надію, що в найближчому майбутньому кожен земляк наш, кожен житель Кагарличчини відвідає музей і ознайомиться з його творчістю.
Якою буде погода першого листопадового тижня, а такою, як вона восени й буває, мінливою. Але в понеділок, 31 жовтня, очікуємо ясного дня, вночі плюс 7, удень 11 градусів тепла. У вівторок, 1 листопада, мінлива хмарність, плюс 4 вночі, плюс 13 вдень. У середу, 2 листопада, хмарно з проясненнями, можливий дощ, плюс 8 вночі, плюс 13 вдень. У четвер, 3 листопада, похмуро, 7 градусів тепла вночі, плюс 12 градусів удень. У п'ятницю, 4 листопада, мінливу хмарність нам прогнозують синоптики, 7 градусів тепла вночі і 12 градусів тепла у день. Суботнього дня 5 листопада хмарно з проясненнями, плюс 7 вночі і тих же самих 12 у день. Недільного дня 6 листопада мінлива хмарність. Стовпчик термометра вночі опуститься до плюс 3 градусів, а вдень підніметься до плюс 8. Нехай проблеми і незгоди не роблять вам в душі погоди. Тижневик Кагарличчина добіг кінця і настав час поставити під ним фінальну крапку. Але спочатку познайомлю вас і з ось таким повідомленням. Шановні глядачі і потенційні читачі друкованої преси, газета Кагарлицької громади «Вісник Кагарличчини» оголошує і починає передплату цього друкованого видання на наступний 2023 рік, рік нашої очікуваної перемоги. Тож запрошуємо вас передплатити «Вісник Кагарличчини» на 2023 рік або на півроку. Дізнавайтеся про місцеві новини з телевізійного тижневика «Кагарличчина», наших інформаційних випусків, і друкованого тижневика «Вісник Кагарличчини». Хто поінформований, той озброєний. І наостанок нагадаю вам, що цими вихідними Україна переходить на зимовий час. Переводимо стрілку годинника на 1 годину назад. Звичайно, не обов'язково це робити о 4-й годині ночі, а точніше ранку. Просто щоб ви не забули зробити таку дію. І на цьому завершую. До побачення. Все буде Україна!